Успішний успіх – така розповсюджена тема на сьогоднішній день. Як же стати справ-, по-справжньому успішним? Що на це впливає? Зараз дуже багато проводяться різних тренінгів, мотивацій вже довгий час. Всіх цікавить, як досягти цього успіху, але перш за все, як воно відбувається? У вас з'являється якесь бажання. Відповідно, бажання далі породжує намір, але це має бути, перш за все, це має бути істинне бажання. Ваше бажання зсередини, не те, що ви подивилися в інстаграмі, якась там нав'язана картинка, типу, ем, ось це зараз працює, ось це зараз в тренді, ось це зараз модно, а в іншого вийшло, і я теж так хочу. Або, ну, ви просто дивитесь на чужі історії і намагаєтесь через, якби з когось перебрати на себе чуже життя. Це має бути істинне ваше бажання, істинне те, що вас надихає, істинне те, що вам подобається робити, істинне те, про яке ви мрієте, чим би ви займались таким, що е, е, якби вам за це не платили гроші, і для того, щоб розслабитись і наповнитись, е, оце, оцим би ви займались. Це може бути будь-що. Це, ну, тут політ фантазії, тут особисте ваше бажання від серця. Тобто, перше, значить, має бути істинне бажання. Далі, коли є бажання, відповідно, з'являється намір, намір діяти. І приходять такі хвилини ентузіазму, коли от все, я вже готовий діяти, але до першого якогось, до першої якоїсь розмови, телефонного дзвінка чи якогось відео, де вас знову ж таки навчають на тренінгах різних, що для того, щоб почати свою власну справу, вам спочатку потрібно і те, і те, і се, і те щось вивчити, а те підготуватись, а ще щось там мати чи якимось бути. І так як ви цього зараз не маєте, відповідно, у вас опускаються руки і у вас з'явля... зникає весь ентузіазм, зникає все бажання, і ви, ну, тут зникає і впевненість в собі, і ваші дії, тобто ваше бажання, ваш намір не переростає в дії. Тобто в будь-якому випадку для того, щоб досягти якогось успіху, щоб стати успішним, потрібно діяти. Е, але давайте е, зупинимось на тому, е, коли у вас е, виникає натхнення, коли у вас з'являється цей ентузіазм, коли у вас е, з'являється намір діяти, і що робити далі, щоб не було ніяких перешкод. Отут і допомагає вам ваше пробудження. Коли ти пробуджений, коли ти усвідомлений, ти знаєш, що ти можеш все, тобі доступно все, ти можеш бути будь-яким, що Всі нав'язані програми, якісь думки, якісь перешкоди, якісь блоки. По-перше, ви це все бачите, ви це все пропрацьовуєте, ви виходите за рамки цих обмежень, і тоді ви стаєте вільним. І вже тоді, коли ви вільний, ви можете вільно діяти, ви можете вільно рухатись, ви ні на кого не дивитесь, ви не боїтесь ніяких там е, осуду, оцінок, критики і так далі. Ви просто дієте, а далі, ну, це цікаво, як воно вийде, як воно буде. Тим більше, коли ви починаєте діяти, ви починаєте рости однозначно, тому що е, життя наше складається так, що все приходить з практикою. Чим більше ми практикуємось, тим більше в нас виходить. Отож, далі ми починаємо діяти, і в нас вже немає ніяких обмежень. І далі, що найважливіше, я вважаю, і що найнеобхідніше для успіху, це два основних складових моменти. Це концентрація і акумулювання енергії в собі. Концентрація, відповідно, це ви повинні бути сконцентровані на, сконцентровані на своїй справі. Не дозволяти зовнішнім факторам відволікати вас. Тобто це оця прокрастинація, це лінь, це там, а, а зараз не час, а можливо не під, не підходящий момент, а можливо там, я не знаю, спадаючий місяць, чи зростаючий місяць, чи ще якісь відмовки, або там зателефонували батьки. Тобто оце відволікання, розпилення вас, розконцентрування, або, от, наприклад, запланували вже собі е, якусь дію, і тут там хтось вам зателефонував, або ви думаєте, а може я неправильно роблю, а дай я подивлюся в інтернеті. Залізли в інтернет, а там одне за друге, п'яте за десятим, відео, стрічка затягнула вас туди, і все, і вже ви свою увагу направили туди, вже відбулася розконцентрація, розбалансування, і ви втрат, втрачаєте оцю концентрацію на своїй справі. Або паралельно намагаєтесь там ще щось виконувати, ще щось паралельно, трішки там, трішки там, трішки там. Так, можна виконувати декілька справ, але їх потрібно чітко планувати і розмежовувати. Поставити собі якесь одне маленьке завдання, зробити тут, далі переключитись, зробити концентровано, сконцентруватись в дії на іншій справі, зробити її там, потім там залишити свою увагу, повернутись назад і доробити чи продовжувати робити вже в цій справі. Тобто має бути концентрація на певній якійсь справі, коли ви робите цю справу. Перш за все, ви знаходитесь, коли ви сконцентровані, ви знаходитесь прямо тут, в теперішньому моменті, і у вас виходить все значно краще, ніж ви десь думками відлітаєте. Тобто має бути концентрація в думках. Для цього, відповідно, знову ж таки, потрібно пробуджена усвідомленість, щоб ви контролювали, що от я зараз про це подумав, а туди моя думка відлетіла, а я зараз відволікся. І свідомо повернути себе з любов'ю назад до своєї діяльності, до своєї справи. І саме важливіше – це акумулювання енергії. Акумулювання енергії в собі, в свої, в своєму тілі, тобто своєї власної сили, потужності, сили духу, тієї енергії творчості, яка в даному моменті, коли ви вже проводите оцю діяльність свою, вона в даному моменті допомагає вам її, скажімо так, запускати вже ці всі ваші наміри, запускати в світ. Тобто ці ваші бажання, цей ваш задум, який ви собі вже в голові уявили, тому що вам же спочатку прийшло бажання, потім вам прийшло, прийшов намір діяти, да? І коли вже у вас в голові є ця картинка, уява, і ви дієте, і коли ви збираєте всю свою енергію вкупі, в собі, акумулюєте її в собі, тоді відбувається якнайкраще ваше творіння. І ще один момент важливий, коли ви, коли у вас з'являється намір діяти, ви не знаєте, з чого почати. Знову ж таки, концентрація на собі, акумулювання енергії на собі, і ви просто задаєте питання, з чого почати. І вам приходить ідея. Тільки не шукайте ці ідеї в голові. Просто розслабтесь, просто будьте в теперішньому моменті, просто пропускайте повітря через себе, уявляйте, як ви просто знаходитесь в просторі і задайте питання, з чого мені почати? Вам прийде ідея. Коли вам прийде ідея, робіть її. От за покликом вона просто з'явиться, як, як та хмаринка з нічого на е, блакитному небі, вона просто з'явиться у ваших відчуттях, у вашому серці. Дійте за цим наміром, дійте за, за цим відчуттям. Ви почнете робити, зробите ви щось, далі буде якась зупинка. Будете задавайте далі собі питання, а що далі? Що тепер я маю зробити? Не спішіть, не е, входьте в паніку, не дозволяйте собі спуститись з того рівня, коли ви знаєте, що це ваше бажання і ви рухаєтесь згідно цьому бажанню, згідно своєму наміру. Не дозволяйте вам впасти з цього рівня, з цієї гори, з цієї хвилі. Знаходьтеся в цьому вашому збалансованому внутрішньому стані, і вам будуть приходити крок за кроком, будуть приходити підказки, відповіді на ті ваші питання, які будуть виникати у вас всередині. Слухайте себе, ваша істинна суть завжди вас веде, завжди.
Просто ми буваємо, чуємо або не чуємо. Це можна назвати інтуїцією, покликом серця, вище я, там, я не знаю, по-різному. По-різному це можна називати, але це все одне, це все наша істинна суть. Це все енергія, яка просто проявляється через наше тіло. І тут вона в цьому світі, в цьому житті вона проявляється по-різному. Кожен проявляється по-різному, в кожного свій шлях. Тому слухайте себе, дійте згідно свого серця, згідно своїх внутрішніх вказівок, і у вас обов'язково все вийде, і ви обов'язково будете успішні. Якщо вас цікавить більше інформації про пробудження, про рух енергії, про енергію творіння, про те, як відбувається творіння, як влаштований всесвіт, про мій особистий досвід, як я проходила його і ті знання, які мені проходили з єдності з Абсолюту, я вас запрошую приєднатися до мого telegram-каналу. Посилання я залишу в описі під відео. Буду рада вас там бачити. Я рада, якщо допомогла вам хоч трішки десь е- просунутись вперед по своїй стежці свого розвитку. Бажаю вам всього доброго, до наступних зустрічей!